Доброго дня. На Слов'янський Краматорськ. Попросили переглянути, тому давайте зробимо окремо на кожне місто. Слов'янськ, загальний фон. Далі будемо дивитися. Вибір. Вибирається шлях дій відносно даного міста. Прораховується схема визволення від окупації, відвоювання. Якщо на даний час є, просто робиться вибір. Куди далі будуть діяти? Так, ті події, винищування, нищівні, вбиті, поранені. Ну, тут говориться про те, що це влада, що відбувається тяжкі бої, багато поранених, багато вбитих. І робиться вибір, як зменшити ці втрати, як зменшити страждання, щоб отримати перемогу, дати людям відчути наповнення, щастя. Зараз прораховується, тому що влада розуміє, як тяжко зараз ЗСУ, і що тяжкі бої відбуваються в даному місті, і що люди, які знаходяться там, ситуація і місцеві, можливо, якщо там знаходиться хоч хто залишився і є, то фінансів немає, житло розбите, холоди йдуть. І тому відносно цього зараз приймається кінцеве рішення, тому що влада хоче покращити умови для людей, визволити, щоб вони не страждали. Їм то все одно, ерефівцям. Бажання влади, щоб люди раділи, насолоджувалися. Тому й зараз не тільки вибір прораховується. Подальші дії. Потрібно ще почекати. Так, шанс є і шанс буде отримати задоволення, але потрібно почекати цього шансу. Так, будуть діяти, будуть виборювати, будуть нестися, боротися, виборювати, але трошки пізніше. Зрозуміло, що тяжко знаходиться відносно даних подій, які відбуваються, тому що війна – це не ті події, не та ситуація, де є насолода. Є страх, розруха або ж агресія.
вбивства. Тому зараз кінцево скажу, що приймається рішення, аналізуються, продумуються шляхи виходу з даного конфлікту по даному місту, тобто визволення. Або ж, якщо і є, то покращення умов життя людей в даному місті. Тобто йде процес складові для того, щоб покращити життя, для того, щоб визволити і в тому числі покращити життя людей в даному місті. Або ж вирішити питання цих людей, які знаходяться в даних умовах, в даному місці. Тому що цей процес затягнеться. Відносно даного говорить по пентаклям, що це так швидко буде здійснено, ні. І влада розуміє, що дуже багато втрат, вбитих, поранених. І вони не хочуть, щоб люди страждали. Страждань і так вдоволь. Буде все по правосуддю. Так, буде прояв сили, і паж мечів говорить про те, що буде визволення. Підуть вони в нове. Але ж після того, коли прийде час, тяжко, борються. Можливо, є невеликі перемоги, але вони невеликі. Поки йде боротьба. На даний час відбуваються зміни відносно ситуації. Тобто, якщо до цього моменту абсолютно був період, коли процес, який відбувається, тобто противостояння, боротьба, обстріли, кожний день одне й те ж саме, то цей процес різко змінюється і йдуть до перемоги, до змін, тому що борються. Хай це не отримання загальної перемоги території, ні, але ж відбудуться зміни. То потрібно єдине, що розуміти ситуацію, що все відбудеться своєчасно. Долю плетуть. Колесо буде крутитись, закрутиться по даному місту на зміни тоді, коли прийде час. Процес іде, але він не швидкий. Це що відносно Слов'янська. Що нам Краматорськ покаже? Працюють по даному. Так, шлях уже вибирають. Боротьба йде. Да, борються і відстоюють, щоб здійснити те, чого вони бажають. Тут процес іде, по Краматорську йде процес. Якщо по Слов'янську там ще прораховується і цей, то по Краматорську йде процес. Не в залежності від того, в якій ситуації, в якому стані є наше ЗСУ, є наші воїни, Але шлях уже вибраний, горизонт видно того направлення, в якому працюють для того, щоб реалізувати те, що сплановано. Тобто процес уже йде. Ну, по пажу Пентаклів скажу так, що це перші кроки, але реалізовувати плани будуть швидко. Тому що хочуть побистріше це все зробити. Тому й розбите серце, бо активні дії і потрібно проаналізувати, щоб отримати позитивний результат. Тому що серце крається від того, що втрачаються люди. Йде боротьба темного і світлого, темних сил і світлих сил, відносно здобутків, відносно території. Тому тут, в Краматорськ, йдуть активні дії, іде процес. Тут є ще такі енергії відносно даних карт, що серце крається і розбивається відносно того, що ситуація дуже багато розлучає сімей, які роз'їжджаються. І, певно, на даний час кожен відчуває те, що повинен бути самодостатнім, повинен аналізувати, приймати рішення, тому що події вносять зміни кожного дня в наше життя. Випробування, перед якими ми постаємо. Але ж в парі ви чи окремо ви повинні бути впевнені в своїй самодостатності, боротися, здобувати, досягати стабільності. Це дасть можливість налагодити життя в даному місті, вернути цілісність на даній території, задоволення, спілкування, буде можливість здійснити вибір. Хоча, як говорять, не все так зразу. Розруха є, активно діяти потрібно, тому потрібно набиратися сил, не застрягати в негативних емоціях і крок за кроком протистояти Путлеру, щоб пришвидшити його смерть, хоч не фізичну, але ж досягти перемоги над ним. Відносно даної ситуації, відносно того, що відбувається, до вас прийде прояснення ситуації, ви, проаналізувавши, Зробите свій вибір і підете в нове. Активно діючи, крок за кроком, починаючи реалізацію. Вам відкриється знання, вам відкриється можливість здійснити мрії. Якщо ви бажаєте переїзд, поїздка, переміщення, дійте. Дуже вам дякую, до зустрічі.